Ой, весна, весна, днем красна, що ти мені, весно, принесла? І саме сьогодні я хочу розповісти, а що в мене трапилося за ці перші вісім днів весни. Покажу вам готовий виріб, покажу, над чим працюю, але перш за все, дівчатка, сьогодні восьме березня, навіть сонечко вітає нас із цим святом. Так, я знаю, що дехто святкує, дехто взагалі не полюбляє це свято, але особисто для мене воно вже давно перетворилося у свято сильної жінки, яка своїм внутрішнім, внутрішнім теплом, внутрішнім сяйвом може освітити той темний шлях, який, можливо, їй прийдеться пройти у своєму житті. Це свято мужності, це свято краси, жіночності, це свято тепла. Тож, шановні мої красуні, звісно, я від усієї душі, навіть пташки, навіть сонце, нас усіх вітає із цим святом. Незважаючи ні на що, саме сьогодні мені хотілося відзняти це відео, показати одну готову свою роботу і над чим я працюю. Ви розумієте, я намагаюся ухопити кожну хвилину, бо все ж таки, я, знаєте, себе хапаю на тій думці, що вже ось я так, мені б хотілося, я сподіваюся, що вже наступне восьме березня я буду знімати в квартирі в чотирьох стінах, тож буду користуватися можливістю і якомога частіше знімати на природі. Тож давайте перейдемо до готової моєї роботи, але про все по черзі. Минулої зими мені пощастило придбати моточки від lana grossa, пряжа називається Pappagalo. Що це таке? Звісно, я все-все-все буду вам показувати. Це шнурочок, здебільшого сплетений, бачите, з мериноси, вовни тонкого мериносу і зовсім-зовсім трішки ось цієї поліамідної ниточки, яка тримає і поблискує, і я сподіваюся, що камера передає цей блиск. Саме о, чому цей виріб? Вив'язуючи свій шарф-палантин, у мене є група в Телеграмі, я, я думаю, що вона буде розвиватися, буде розширюватися. Це не тільки про шарф-палантин, це про ідеї, це про натхнення, це про наші з вами вироби. І вив'язувала, і розумієте, до цього я в'язала кашемірову лапопесу, чи то футболка, чи то джемпер, поки що невідомо. Але кожного разу я розповідаю, наскільки це класна пряжа для кожного, скажімо так. Ви розумієте, бачення полотна для кожного своє. Я кожного разу кажу, що у мене є своє певне бачення полотна. Так ось.
Коли випереш і все інше, давайте туди, що відбувається після в'язання. Це клас. Але саме в'язання з кашеміру – це не про насолоду, це про зосередженість. Пряжа, вона закрита, вона суха. І таке враження, що ти працюєш з бавовною, і то мені з бавовною інколи набагато легше і приємніше працювати. Так ось. І коли я в'язала свій шарф-палантин, це вже скоріше не шарф, а палантин, я використовувала нашу олівку, це Бебі Ланіфічо дель Оліво, де йде однакове співвідношення бебі альпаки і кідмохеру на поліаміді. І саме ця пряжа Pappagalo якнайкраще підійшла до мого проєкту. І ви знаєте, коли я в'язала, я зловила собі, себе на тій думці, що я просто кайфую від в'язання. Мені подобається все. Мені подобається процес в'язання, мені подобається, що я бачу. Мене неймовірно надихають кольори, ну, можливо, тому що в природі ще немає так багато кольорів. Хоча, ви знаєте, якщо пригледітися, такий великий спектр різнокольорових відтінків, <laughs> але все ж таки це не ці кольори. І я зрозуміла, що я негайно хочу відв'язати собі виріб. Він повинен бути зовсім простий, лаконічний, і весь акцент повинен бути саме в кольорах. І ви знаєте, звісно, можна було відв'язати, я розповідала, що саме не зовсім полюбляю я реглани, тому що ось тут іде приломлення цих смужок. Коли в'яжу круглу кокетку, там такого не відбувається. Але останнім часом я дуже полюбляю доволі широкі рукави. І саме кругла кокетка не дає мені змоги цього, цього добитися. Тож я прийняла рішення, що мені потрібно якомога лаконічніший виріб, ще раз і ще раз хочу повторитися, з акцентом на смужки. І ви знаєте, дивлячись на палантин, мені взагалі хотілося, щоб кожна смужка була своїм окремим кольором. Зараз я вам так покладу пряжу і покажу, що ж маємо. Дивіться, дівчата, без усіляких записів. Моя охорона, звісно, завжди зі мною. Так, я розповідала, що у мене зріст метр шістдесят, сорок восьмий розмір по об'єму грудей. Бачите, я його завжди вив'язую недовгим. Широкий рукавчик і який з ось таким манжетиком.
Так, горловина. Я ще фотографій не робила, тому що в мене така ідея фікс. В середині березня, ну, я орієнтуюся по минулому року, були проліски і були медовички, якось так квіти називаються, я вам їх ставлю. І в мене є така ідея фікс фотографувати і палантин, і саме цей джемпер в лісі, тому поки що немає фотографій, хоча, можливо, саме після завершення цього відео я сфотографуюся і щось вам додатково вставлю. Так, що, давайте що стосовно пряжі. Перш за все, чим мене вона захопила? Своїми переливом своїх кольорів. І коли відв'язуєте, розумієте, постійно цікаво, що далі, а що далі, бо якщо ми з вами уважно подивимося на цей виріб, у мене, дівчата, скільки ж у мене пішло? чотириста грамів. Чотири бунтики пішло у мене на цей виріб. В'язала я спицями три з половиною. Нам рекомендують, звісно, обирати більший розмір спиць. І саме Lana Grossa рекомендує на мій розмір брати п'ятсот-шістсот грамів. Я придбала шістсот грамів, ну, звісно, орієнтуючись на виробника, бо мені здавалося, він знає більше. Так, звісно, якщо його зробити трішки ширше, він в мене є в півобхваті п'ятдесят сантиметрів, і ви бачите, що він зовсім недовгий. Якби я його зробила ще трішки довшим і трішки ширшим, то, звісно, у мене пішов і цей моточок. Як працювалося? Це, ви розумієте, задоволення з першої петлі. Ниточка, вона дуже-дуже ніжна. Оскільки я в'язала металевими спицями чагу, то вона в мене, знаєте, наче само в'язалося, завдання було тільки, щоб мої руки тримали спиці. Так, оскільки тут іде шнурочок сплетений, то є така думка, що чим тупіші спиці, тим легше в'яжеться як букле, і ось ця гострота, вона не впивається в, всередину. Не знаю, чому я взагалі не мала з цим проблем. Але давайте ми з вами уважно подивимося на це полотно і помітимо, що воно нерівномірне. Я не можу, знаєте, тут і немає ефекту фламе, але все ж таки можна було, звісно, можна було якісь е, частинки відривати, щоб не було, але мені здається, я не договорила, що полотно було однорідне, але якщо уважно подивитися, то все одно так чи інакше воно неоднорідне, є потовщення, є потонщення.
Тож, в'язала, як йшла ниточка. Ось у мене є бунтик, зараз я вам покажу, де йде, бачите, ось таке, ось. Ось таке потовщення, то, звісно, коли, ну, дивлячись від того проєкту, який я буду використовувати саме з цим бунтиком, якщо буде потреба, я відмотаю і відірву. Якщо не буде потреби, то так і буде, бачите? Але дуже-дуже подобалося. На горловину я використала е, спиці два з половиною. Основне полотно я вив'язувала спицями три. Резиночку я відв'язала на спицях номер три. Я розуміла, що мені потрібно, щоб якщо б я вив'язувала три з половиною, то резиночка вона була б ширше. А моє завдання було, щоб вона просто лаконічно завершувала мій образ і не, і не ем, виконувала роль резинки. Рукавчики. Що стосовно рукавчиків, то я їх відв'язувала на спицями два двадцять п'ять. Мені пані Ірина подарувала е, тріо від Хая-Хая Бамбук. І ви знаєте, вони були не такі гострі, як спиці чи агу. І от якраз я постійно, не знаю чому, е, задівала. І, ну, тут цього не видно, але тут, знаєте, зачіпка на зачіпці. Подивіться, будь ласка, мені здається, доволі таки гарно виглядає резиночка. І у мене тут так є місце, зараз вам його знайду, покажу, де ось, якщо вам видно, ось тут також ниточка була м, з таким потовщенням, але я нічого не вирізала. І ось такий чудовий яскравий виріб вийшов у мене на весну. Мені дуже-дуже подобається, але давайте так. Ти, от, умовно кажучи, я відв'язую речі і намагаюся їх продати. І що я хочу сказати, що якби я продавала, то в мене були б сумніви. Чому? Тому що вона все ж таки, ви знаєте, доволі делікатна. Є пряжа, як на мою суб'єктивну думку, яка підходить не для того, щоб на неї щось надягали, а щоб вона вже була самодостатнім верхом. Тобто на неї не жилет, це поки що, можливо, я помиляюся, нічого, щоб не було тертя, бо вона доволі тендітна, доволі делікатна. І мені здається, що якщо на, на, це, на, цю, на цей виріб надягати верхній одяг, то вона дуже швидко вийде з ладу. Але ще раз і ще раз, мільйони раз повторюся, що це моя суб'єктивна думка. Мені дуже подобається, виріб вийшов легкий.
І ще раз, чому було цікаво, тому що подивіться, будь ласка, і скажіть, чи знайдете ви однакові повтори. Навіть коли ми купуємо дундагу з довгими переходами, купимо три пасми, але все ж таки закономірність секції буде. Тут, дівчата, подивіться, тут все різне. І саме якщо купляти пряжу Pappagalo від Lana Grossa, то можна створювати унікальні речі, які будуть тільки у вас. Так, я цю пряжу спробувала, чи виникла в мене така думка відв'язати ще якийсь виріб. Так, є думка відв'язати виріб, але саме цей легкий, ніжний, повітряний шнурочок я використала або для жакарду, або використала для палантину, де в кожному рядочку йде свій колір. Так що, дівчатка, ось такий у мене вийшов нарядний джемперок. Мені дуже подобається і е, мені здається, його можна носити будь-чим, як із спортивними штанями, так і з джинсами. Подивіться. Ось така перша річ у мене вийшла. Так, і ще, що хотіла сказати, я завжди приділяю таку, знаєте, окреме місце для горловин. Це моя особиста суб'єктивна думка, дуже полюбляю круглі горловини. І саме в секційному фарбуванні я намагаюся зробити так, щоб горловина по кольористиці геть відрізнялася від основного полотна. І мені здається, я тут дуже гарно в мене це вийшло. Далі. Що стосовно завершення, спочатку я хотіла закінчити ось цим е, темною маджентою або темною фуксією, але не було того результату, і я чекала ось цієї яскравої бірюзи, щоб завершити виріб. Насправді, мені дуже-дуже подобається те, що я маю. Так що, дівчатка, ось така моя перша готова робота. Зараз вимкну і буду показувати, над чим я працюю. Змінила локацію, <laughs> чомусь так захотілося, і зараз буду показувати проєкт, над яким активно працюю аж спиці, аж з-під спиці Д один. У мене мама дуже полюбляє ангору, і якщо ви давно зі мною на каналі, то ви бачили, що я відв'язувала два вироби з китайської ангори вісімдесят на двадцять у дві нит-, у дві ниточки спиці три з половиною. Для неї була від, був відв'язаний джемпер з ангори італійської Біаджолі Модесто вісімсот метрів на сто грамів спиці номер три. Був відв'язаний бактус з ангори Орігіна, Реджина, всі називають її по-різному, це також італійська. Вона набагато товстіша, ніж Біаджолі Модесто.
Потім була відв'язана лапапейса п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків альпаки, п'ятдесят відсотків вовни. І саме з ангори був жакардовий візерунок. Всі фотографії, які я знайду, я обов'язково вам ставлю для наглядності, для наочності. До нього також були відв'язані рукавиці, тобто це був повноцінний комплект: хустина, бактус, лопапейси і рукавиці. І коли на просторах інстаграму я побачила саме ось цю пряжу, то насправді, ви знаєте, у мене перед очима була не пряжа, а була мама в цьому виробі, бо, на мою суб'єктивну думку, звісно, коли вона поміряє, я вже дізнаюся, саме цей колір підійде їй якнайкраще. Мені дуже-дуже подобається ця пряжа, я придбала сім чи вісім моточків, ось так в магазині вони продавалися, я забрала все, що е, запропонував продавець. Те, що мені вистачить, навіть в цьому не сумніваюся. Метраж доволі товстенький, використовую спиці три з половиною, на резиночки використала спиці три, на манжети також буду використовувати або спиці номер два з таким ефектом, або спиці два двадцять п'ять. І чим мені подобається ця пряжа? Тим, що вона доволі м'якенька, вона випускає характерний для якось, для якісної ангори ангоровий пушечок, вибачте за тавтологію. І, ви знаєте, вона не так лізе, як може лізти інша ангора. Але я та пам'ятаю, що працювати з нею саме задоволення, як тільки я почала, в'яжу, та що я очі тру, навіть зараз, та що я очі тру. А все від того, що якби вона майже не лізла, її пушечок потрапляє мені в очі, до носа, до рота, на штани, і е, все ж таки в'язати її приємно, але відчуваю деякий дискомфорт від того, що все ж таки вона зовсім-зовсім трішки лізе. Зараз вам покажу. Це також, це також доволі е, проста модель. Зараз вам показую, що я відв'язала. Бачите, вже е, така левова робота пророблена, проста горловинка. Так, можна було б відв'язати з ефектом е, кетльовочки, але вона пухнаста і знову виріб доволі простий з акцентом на пряжу. Давно, ну як, так, давно, ще влітку я у Олі на каналі побачила, що вона вив'язувала широку регланну лінію, так само на ось цей відділ вона виділяла більшу кількість петель, ніж виділяла я до цього. Мені ця ідея сподобалася, і кожного разу, коли я вив'язую регланні лінії, я пригадую Олю. Ось, дівчатка, над таким проєктом я зараз працюю, що хочу сказати. Одним з моїх помічників є ось такий тросик, який я вдягаю на спицю, і коли мені потрібно поміряти щось, я не пригадую, що я замовляла в магазині Філата Фортуната, і вона надіслала мені два тросики. Ось таким чином я надіваю на спицю, роблю потрібний мені об'єм і завжди можу поміряти. Так що, дівчатка, ось такий мій весняний проєкт на спицях. До лопописи поки що з кашеміру я не повертаюся, <laughs> бо я не знаю, чому я хочу отримувати насолоду при в'язанні і нічого не можу поробити. Ну, не можу поки що я повернутися до цієї лапописи, хоча у мене є ідея фотографування, оскільки у нас тут багато терену росте, і коли він квітне, це неймовірна краса, і в мене ідея саме в тій лопописі сфотографуватися в тернові. Тож, коли я буду бачити, що він вже почне розпускатися, то, звісно, я активно візьмуся за цей проєкт і сподіваюся, що в кінці березня я вам вже покажу або готову футболку, або готовий джемпер. Так що, дівчатка, подивіться, я не знаю, можливо, я зараз вибрала не такий гарний ракурс, освітлення, ну, але сподіваюся, що вам цей ангоровий пушечок видно. Мені дуже-дуже-дуже подобається те, що я маю. Я дуже стала боя... боятися бджіл, бо вони нападають. Я намазала обличчя кремом, забула, що вони вже вилізли і вони вже прилітають до мене, сіла на руку, сподіваюся, що вона е, полетить у своїх справах і про мене забуде. Так, ну що, дівчата, показала я вам детальніше на ангорі. Звісно, я буду розказувати, коли відв'яжу, скільки в мене пішло, детально покажу резиночки, але насправді і в ангорі резиночки вони доволі умовні, і це буде повторення. Цей джемпер, він буде повторювати модель саме цього джемпера, який на мені. Так, ну що, дівчатка, ще раз і ще раз я вітаю вас зі святом. Зараз змонтую це відео і побіжу до лісу вигулювати собак. І, звісно, буду викладати вам це відео. Тепла, натхнення, невичерпних ідей я вам бажаю не тільки сьогодні, а й завжди, щоб вам було з чого в'язати, щоб вас підтримували близькі, рідні у вашому хобі і щоб ви в'язали якісним інструментом з якісної пряжі. З вами була Юля. До наступних зустрічей. До побачення вам від мене серденько. До побачення.